Чорненький їсть. Очі світяться, і там чорненький котик, він боїться підходити. Не лякай його. І тут їдять. І тут їдять. Там мамка їсть, а тут димок їсть. Коробочки води поналивали, в три коробочки. Внизу коробочка з водою зелена, і там за забором коробочка, і тут. Вони випивають за день. Ці дні були жаркі, то котики випивали воду. Вже вроді має спасти вже спека, то буде легше.